Це як маленька домівка, яка создана, то як рукавичка, знаєте, всі стягнулися і всі живуть. Це маленький такий вулик.
Так про свою нову домівку розповідає Тетяна з Сєвєродонецька. Тут разом з шестирічним сином Кирилом мешкають вже другий місяць. Перебралися сюди з орендованої в Коломиї квартири, аби зекономити на операцію для крихітки.
Дівчата подзвонили і кажуть, переїжджайте, тому що квартира у нас зараз на даний час оренда дуже дорога. Розуміючи, що ці кошти краще там за 5 місяців зібрати на той шунт, чим жити там в якійсь квартирі, в якісь умови тут шикарні.
Цей шелтер – один з майже сотні облаштованих на Прикарпатті з початку повномасштабного вторгнення. Тут мешкають люди, які, втративши рідний дім, не можуть собі дозволити орендувати житло на новому місці. Олена з Чернігова евакуювалася з двома дітьми, рятуючись від щоденних ракетних атак.
Ми прожили в Чернігові 10 днів активної фази бойових дій і дуже добре пам'ятаємо, що може бути, коли гуде сирена. Страшно дуже усвідомлювати, що ти змінюєш своє життя, і тобі вже не 20 років, <laughs> і в тебе є обов'язки, тому що в мене двоє малолітніх дітей. Так, я шукаю роботу. Частково я зайнята у соціальній ініціативі «Вулик з містів», буду допомагати іншим з працевлаштуванням.
Цей шелтер, кажуть ініціатори його створення, не лише дах над головою для переселенців, а ще й спосіб отямитися після пережитого і потроху ставати на ноги.
Основне завдання – це соціалізація та інтеграція в Коломийській громаді. Ми теж над цим працюємо багато, проводимо час від часу різноманітні тренінги, навчання, нетворкінгові події з місцевими жителями та внутрішньопереміщеними особами.
«Вулик» – це 18 кімнат, де можуть розміститися до 60 людей. Ідея його створення виникла торік навесні. Ініціатори проекту оглянули ось це донедавна занедбане приміщення дитячого садка. А далі за роботу взялися волонтери громадської організації «БУР».
Загалом більше 200 волонтерів з різних міст України взяли участь в роботі тут. Вони ремонтували, будували, перебудовували фактично це приміщення, тому що все, що в ньому є, зроблено з нуля. Всі комунікації, стіни, дах.
Загалом вартість шелтеру – 7 мільйонів гривень. Облаштування, побутова техніка, меблі. На це потратили гроші іноземних та українських фондів. А вже у лютому в вулику поселилися ті, в кого окупанти відібрали дім. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.